Вітаю! Хочеш смачного салату? Тоді підпишися по блату. Та про лайки не забувай. І коментар теж давай. І знову без назви салат. Але смачний дуже гарний, яскравий та майже корисний. Одразу робіть цілу миску. Чері смачні помідорки. Нарізав дві жмені язборки! Чотири іще огірка. Нарізала моє руку. Чотири яйця нарізав швиденько та поєднав з овочами скоренько. Ковбаску дитячу теж нарізаю, та й туди ж її відправляю. Курячу грудку ще соковито нарізав і теж до миски накидав. Сиру голландського кукунодер. Ось і все. Перемішаю тепер. Підсоліть за смаком, якщо є потреба. Я не солив, на мій смак не треба. Заправкою можна змостити його, майонез, сметана, ну, щось типу того. Залишити так чи перемастити, рішайте самі, як краще зробити. Коментар напишіть та підпишіться. Та з подобайкою там не беріться.